Що буде, якщо не ущільнювати ґрунт перед заливкою фундаменту? Друзі, що б ви не будували, скільки б це не було поверхів, завжди буде усадка вашої конструкції, завжди буде усадка. Тому, щоб запобігти тріщин і зробити їх мінімальними, мінімальними, робиться ущільнення ґрунту, щебенева подушка, піщана подушка. Ущільнюється все все по десять сантиметрів і тільки потім заливається. Якщо ви бачили, раніше заливалися фундаменти і вони стояли роками, тому що мало хто ущільнював і взагалі там щось просипав і втрамбовував. Тому вони роками стояли. Зараз, зараз тобто, ущільнюється фундамент повністю, щоб можна було е, залити фундамент, він відстоявся і відразу починати будівництво. Але все одно буде мінімальна усадка, але буде. Тому ущільнюється для того, щоб мінімізувати тріщини. Ну і також пучність ґрунту. Воно зразу не давить на вашу стрічку, а спочатку грає щебінь, треться між собою, і фундамент залишається цілим. Якось.